Це ж така світла тканина, вона ж замаститься по-любому швидко.
Да, тим більше, що ці дивани стоять не на ніжках, а відразу на підлозі. Але на всіх безкаркасних меблях, в тому числі на диванчику Іванна, іде зйомний чехольчик. Бачите? Покажи, ось тут блискавка йде на перині, і так само на основній частині диванчика йде блискавка. Тобто такий чехольчик ви можете з часом, перше, поміняти, друге, похімчистити, ну або самі спробувати його попрати в машинці. Єдине, що не кожна меблева тканина любить прання, можна здати його в хімчистку просто. Тому за це можете не переживати, але це дуже великий плюс безкаркасних диванів, тому що наповнення в них просідає дуже і дуже рідко, хіба що реально важкі люди їх використовують, там понад 130-140 кг вагою. Наповнення може зберегтись, а саму обивочку, умовно, ви переїхали. Або, не знаю, переставили в іншу кімнату. І колір обивки можете поміняти навіть вдома. Це дуже класно. Ця моделька Іванна, вона є на сайті SOLOHA.ua, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів, і доставка абсолютно безкоштовна по Україні. Тому, якщо цікавить, переходьте на сайт або в шапці профілю телефон для зв'язку.